Лідера ХАМАС вбито. Молдова обирає нового президента, а БРІКС пропонує альтернативу долару.
Наостанок розкажемо, що в Південній Кореї думають про залучення військ КНДР на боці Росії.
Це подкаст 2054. Поїхали! Почнемо з новини про вбивство лідера ХАМАС, а саме
Я би сказав, це не новина отак от в цілому як подія. Ти знаєш, це одне конкретне ім'я.
ім'я, ну все рівно це ж складова всієї цієї кампанії, яку проводить Ізраїль.
Так, Ях'я Сінвар.
Сінвар, Ях'я Сінвар.
Очільник ХАМАС, терористичного угрупування, людина, яка відповідальна за найгіршу терористичну атаку, найкривавішу, певно, що за останні роки в Ізраїлі, яка мала місце 7 жовтня 2023 року, від якої Ізраїль оговтувався декілька тижнів, і тепер, нарешті, його вбито.
Так. Так.
Десь тут, певно, можна було б поставити крапку, але, ти знаєш, цікава не сама ця подія, скільки те, а ким ця людина була. Нью-Йорк Таймс випустив матеріал чудовий з його біографією, і в мене після прочитання цього склалося, певно, що єдине словосполучення – це політичний звір, який нібито зійшов з книжки Макіавеллі «Державець», але тільки мав ще дуже багато кривавих тонів при всьому цьому.
Це дійсно так. Людина, насправді, за те, що ми називаємо outstanding biography, ну, я б сказав би, сумнозвісною, не все-таки не славнозвісною. Він, взагалі, його історія починається ще з періоду першої інтифади. Справа в тому, що він був, ну, він, власне, народився на території сучасної Гази, і він не просто, насправді, лідер Хамасу, він, ну, він фактично, як його називають західні медіа, representative of Gaza. Він ж так чи інакше, ну, управляв тими процесами економічними, виконував ту, скажімо, роль, яку має виконувати держава і влада, ну, на території Гази.
Тут основна навіть ідея в тому, що він пробився з низів до верхів терористичної структури. Він, да, фактично взяв, ну, ХАМАС, зрозуміло, має своє політичне крило, має своє військове крило, десь саме політичне крило там і військове визнають терористичну організацію, десь тільки військове крило, але, ну, без купюр, це ворожа до Ізраїлю організація.
Ну, спочатку провладної, вже потім терористичної. Ну, так.
Якщо казати про Ях'я Сінвара, да, пану людину, яка взяла до рук зброю задля того, щоб опонувати Ізраїлю чи не свого народження, який бачив повалення Ізраїлю єдиний можливий ключ до створення палестинської держави.
Фактично, ти правильно зазначив, перша інтифада, він вже бореться, це були 80-ті роки, якщо я не помиляюсь, він бореться проти ізраїльського уряду, він потрапляє в тюрму, де починає досліджувати свого ворога, ізраїльтян, вивчати іврит кілька разів.
Так. Він більше того, він попадає в тюрму кілька разів.
20 років, да, десь він провів у задворках ізраїльської тюрми.
Так. І тільки недавно він був обмінений як, типу, senior hostage.
І він був серед них. Він був серед них, він вже в тюрмі завоював серйозний авторитет серед палестинців. Як зазначає газета New York Times, він там виступав посередником між тюремниками та, власне, тими, хто там сидів, да, за певні злочини, провини і тощо, тощо.
Так.
І вже тут відзначають його майстерність у веденні перемовин. Я тут основний меседж, який хочу донести, і що я чув від доволі популярного в українському медіапросторі офіцера запасу ізраїльської армії Галя Левіна і від, власне, тих інших ізраїльських джерел, які відзначають те, що ця людина, вона екстраординарна в тому, що вона, з одного боку, прагматик, який досліджував Ізраїль як ворога, всі деталі, всі його слабкості.
Угу.
І це, власне, і дозволило йому розробити таку криваву і успішну 7 жовтня операцію 2023 року.
Знайти, так.
Успішно на тактичному рівні, не говоримо про політичну складову.
Ну, але так чи інакше їм вдалося знайти ті уразливі точки Ізраїлю.
Да, і знову розкрити питання Палестини для світу і винести його на порядок денний. Хоча це обернулося скоріш трагедією для сектора Газа і палестинського народу, ніж певним чином просуванням.
Ну, тут взагалі питання, наскільки терористична стратегія, яку Хамас обрав, може створити якусь, відновити державність. Але а ще є один цікавий факт. Він ж, коли перебував в тюрмі у 2011 році, якщо не помиляюся, йому життя, власне, врятував один з ізраїльських лікарів тодішній. І це людина, яка фактично, ну, вона завдячуючи тому лікарю, завдячуючи багатьом ось цим сильно facilities, цим умовам, які були надані, він зміг вивчити іврит, він зміг створити ком'юніті з тих палестинських в'язнів, яких вже ти зазначив. Вони змогли створити, ну, такий собі think tank всередині там, і справді краще зрозуміти Ізраїль.
І потім, да, власне, найбільшому авторитеті він очолив цю організацію Хамас.
І це йому не завадило?
І, власне, да, це йому не завадило планувати ту жахливу терористичну атаку.
Не завадило.
Однією рукою під час вже конфлікту з Ізраїлем він планував подальші терористичні операції, іншою рукою він домовлявся з тим самим Тель-Авівом про розблокування допомоги від Катару до, власне, сектору Газа.
Так.
І це насправді вражає. Оцей цинізм, цей прагматизм, пов'язаний з ненавистю, це та людина, яка ну, певно, що формувала в тому числі цей конфлікт між Ізраїлем і Палестиною довгі роки, і зараз він вбитий. Є відео в Телеграмі, як він закінчив свій останній день життя, відбиваючись від ізраїльського дрона палкою, і врешті був впізнаний його вже труп за певними критеріями.
Але знаєш, я чув таку цікаву думку взагалі щодо нападу ну, не Палестини, я вибачаюсь, Хамасу на Ізраїль. Там, власне, багато експертів, ну, задавалися питанням, а для чого задавалися такі жорстокості, так, які були? Там знімали відео спеціальні, різного роду катування. Ну, коротше, це все і так все знають. Справа в тому, що виникала в експертів думка, що вони робили це спеціально для того, аби спровокувати Ізраїль на максимально ескалаційні дії. Власне, все планувалося таким чином, аби заставити Ізраїль втягнутися в війну. І я десь не пам'ятаю, де точно, але бачив, ну, чув таку інформацію, що він якраз таки, що Сінвар, справа в тому, що він був би радий померти від дрона, а не від якогось там інфаркту, тому що він себе зробив, ну, в певному суспільстві, там багато є думок, просто звичайні палестинці раді, що він помер, але деякі ось там терористичне крило Хамасу, він зробив себе, ну, фактично мучеником.
Ну, це правда, да.
Він фактично зробив себе мучеником. І нам ще слід буде слідкувати за цією ситуацією, наскільки це радикалізує той прошарок Хамасу, який залишився, і які будуть його подальші дії.
Абсолютно з тобою згоден. Цікава цитата теж. Пророка можна вбити, але ідею вбити ніяк.
Ідеї неможливо.
І я б хотів нашу цю тему підсумувати двома, насправді, дуже різними виданнями, але які вийшли після цієї події з однаковою шпальтою. Це видання Foreign Affairs, дуже відома на кафедрі міжнародних відносин та зовнішньої політики, яке радять читати. І видання Foreign Policy, яке відрізняється, але тим не менш оці статті писали різні автори, але що то, що то видання помістило цю тему на передню шпальту своїх новин. Якщо ми кажемо про Foreign Affairs, то вони вийшли під заголовком «Sinwar is dead, but Hamas will survive». Сінвар помер, але Хамас буде жити. А якщо про Foreign Policy, то «Sinwar is dead, Hamas is very much alive». Хамас знищено, Сінвара, перепрошую, вбито, але Хамас як організація досі залишається живою. Ось цей виток ненависті, в принципі, то і рухав ізраїльсько-палестинське протистояння довгі роки.
Скільки вже інших лідерів було вбито насправді?
Да. Перша війна за незалежність Ізраїлю, яка розпочалася просто з створення цієї держави, фактично, вона потім обернулася шестиденною війною через дилему безпеки.
Ну, так.
Шестиденна війна війною Йом-Кіпур, війна судного дня.
Йом-Кіпур, так.
Війна судного дня обернулася інтифадою, ще більшим протистоянням, вторгненням Ізраїлю в Ліван, знову терористичними атаками, ще одним вторгненням в Ліван. І врешті я не здивуюся, що фактично, якщо оцей виток протистояння, він завершиться, але ненадовго, і врешті підросте нове покоління. І якщо Ізраїль не буде боротися за уми, так чи інакше, цей конфлікт буде не завершити.
Так. І тут навіть проблема в тому, що допоки Хамас буде представляти більшу частину населення Гази сучасної, ну він же її фактично і політично представляє. І в цьому буде залишатися основна проблема протистояння. Не можна, ну як ти вже сказав, не можна просто взяти і вбити ідею, її вбити неможливо. І хоч і, ну, рейтинг популярності Хамасу падає, і палестинці мають дуже, дуже такі різні думки на рахунок Хамасу, проте допоки так, не змінити коріння політичне в Газі, то навряд щось можна зробити. Навряд це закінчиться.
Я думаю, не будемо бігти далеко від Ізраїлю, в нас ще одна серйозна новина,
У нас є так дуже цікава новина, а саме про те, що Сполучені Штати, ну не Сполучені Штати, а деякі посадовці чи якісь певні люди, про яких ще ніхто нічого не сказав, оприлюднили плани, ну не оприлюднили, а фактично злили, як це називається, плани відповіді Ізраїлю, ну точніше, відповіді до Ірану Ізраїлем після іранської атаки. І тут постає декілька дуже цікавих висновків можна насправді зробити. Чи це те, що ми кажемо, некомпетентність і випадковий ну, витік інформації? Це так, як було з Джеком Тексейро, коли він злив чутливу інформацію Пентагону. Чи це такий собі витік, який був з українським контрнаступом? Тому що тут не зовсім їх варто ставити в одну лінію, тому що є певні витоки, які якби можуть бути спровоковані, так?
а є певний політичний інтерес.
Да, є певний політичний інтерес.
Ми знаємо, вже говорили про це і закінчували наш подкаст на цьому, що можуть бути удари Ізраїлю по насправді чутливій для США темі. Це тема цін на нафту, газ.
І інфраструктура і так далі, так.
Якщо Ізраїль вдарить, буде проблема для, власне, демократичної партії і представниці Камали Харріс на перевиборах.
Та, в принципі, для всіх.
І врешті це може стати результатом того, що прийде Дональд Трамп. Демократи, які зараз при владі, цього абсолютно не хочуть. І оцей якраз вкид, з одного боку, зрозуміло, може бути реакцією на те, що доблесні американські чиновники розслідують черговий витік інформації. Я пам'ятаю, як з контрнаступом було, коли його злили в Дискорді, наче, чи де там злили плани.
Ні, ну це ж певно. Так, ну, так. Це ж теж, ну, це ж так, не дуже це круто зливати свої дані, це ж дискредитація твого intelligence community, але
Да.
Або це може бути, як ти кажеш, що вони пішли на такий крок.
Але
Да, він harmful, да, поганий для їх репутації. Але тим не менш зробити те, щоб умовні ізраїльські чиновники на секунду, як мінімум, або відтермінували, або дослідили це. Бо якщо ця інформація злита, то про неї знає Іран. Якщо про неї знає Іран, то Іран це вже готується.
вже готується і важче, так.
В чому була проблема атаки так званої, яка була весною, коли всі очікували, що Іран завдасть ракетного удару, врешті він тому що всі очікували.
Всі вже знали. <laughs> Всі вже очікували і знали.
Це от, ця теза, яка йде ще з мистецтва війни, яку казав Сунь-цзи, про те, що коли ти слабкий, потрібно робити вигляд, що ти сильний, коли ти сильний, треба робити вигляд, що ти слабкий. Обман – це шлях війни.
Так.
І тут, коли від тебе всі це очікують, робити це, ну, да.
Ну, як мінімум, було б нераціонально.
Іран на це пішов, бо він втрачав багато репутації, якщо б він цього не зробив. Були удари по терористичних, власне, угрупуваннях, знищили декілька голів. Був удар, який пройшовся близько до іранського посольства, наче, да, якщо я не помиляюся.
Ну, так, але тут ж теж розумієш, в них це ж різний статус мають ці дві держави.
І тут не відповісти було погано.
За Ізраїлем насправді всі слідкують. Весь демократичний світ слідкує за Ізраїлем.
Правда.
І будь-який крок їхній, який буде необережним, він відразу ж буде зазнавати набагато більше критики, ніж Ірану, ніж такий би крок з сторони Ірану. Тому так, тут.
Абсолютно. Ізраїль зробив зі своєї атаки певну інтригу, але зараз ось це ж, з одного боку, да, Сполучені Штати поставляють Ізраїлю додаткові системи ПВО. Ми бачили, вже є відео в Ізраїлі, як ця система рухається по ізраїльських дорогах.
Так.
А з іншого боку, вони реально попереджають або намагаються якось співпрацювати, якось змінити плани Ізраїлю стосовно ударів. І це, до речі, може бути якраз таки віхою в цьому.
Так. Ну, будемо слідкувати за цим, дивитися насправді, як воно буде. Ну, 100% знайдуть якогось. 100% знайдуть когось, хто був, типу, до цього причетний, а можливо, і справді причетний, можливо, це просто випадковість і, ну, такий собі прикол розвідувальної спільноти Сполучених Штатів. Але давай повернемося в наш регіон Східної Європи. Відбувся перший раунд виборів в Молдові.
Перший тур виборів і ще одночасно був референдум за Європейський Союз. З одного боку, не будемо тривати інтригу, <laughs> він закінчився, ну, фактично перемогою поки що Майї Санду та, власне, прозахідної частини.
Але вона не отримала абсолютну більшість, і це величезна проблема.
Вона не отримала абсолютно більшість, але 38%, якщо я не помиляюся, це доволі непоганий результат.
Я навіть читав 42 на зарашній момент.
Давай я навіть зараз перевірю, подивлюся.
42.
Ну, суть в тому, що вона виграла перший раунд, це 100%.
Але це було менше, ніж вони очікували.
Менше, ніж очікували, і все ж таки її найзапекліший кандидат також виходить в другий раунд, і вона виходить в другий раунд.
І проблема то в тому, що третє, четверте, п'яте місце – це в основному проросійські кандидати. І тобто те, що вони сумарно можуть отримати більше, ніж оце проєвропейське лобі, яке існує в Молдові.
А, і друге місце проросійське. Так, і це справді турбує, показує все більший вплив гібридних воєн. Ну, є багато інформації, але так, в основному, якщо казати, це є певний консенсус, що це проросійські сили. Там різних багато схем щодо їх там фінансування голосів, купівлі і так далі, тому подібне. Але факт залишається фактом, те, що, ну, вплив росіян в цьому точно наявний.
Да, власне, і The Guardian вийшло із заголовком про те, що Майя Санду звинувачує зовнішні сили в таких результатах виборів.
Так.
Можливо, таке є, там декілька схем було, власне, розкрито.
Угу.
Впливу оцінювали російський вплив, підкуп виборців десь у 100 тисяч можливих людей, що насправді для країни, яка має 2,5 мільйони, дуже
Це доволі потужний вплив.
серйозний прошарок. Але будемо слідкувати, особливо другий тур визначить, власне, і політику України щодо Молдови, це найближчий сусід.
Так, 3 листопада буде він так.
Ми пам'ятаємо про Придністров'я або Трансністрію, той регіон, де зараз дислоковані російські миротворці, який міг бути потенційно очагом протистояння в перших днях конфлікту повномасштабного вторгнення.
Так. Він зараз не настільки політично активний, так, але все рівно це важливий аспект, це все-таки та країна, яка межує з Україною.
Абсолютно. І тут, до речі, цікаві вибори в Грузії, яке теж відбудуться і абсолютно будуть мати вплив на оцей, знаєш, я б сказав, це називають сірою зоною безпеки. Туди входить не тільки Україна, да, а, власне, держави, які не визначилися абсолютно, це Молдова, це Грузія. Їх майбутнє, воно буде мати чималий вплив.
Так, буде зазнавати певного впливу.
Чималий вплив.
Але раз ми вже кажемо про вибори, як там в Сполучених Штатах?
В Сполучених Штатах, ну, ти знаєш, є чудове англійське слово «mess». <laughs> В тому плані, що да, Камала Харріс, коли тільки-тільки розпочинала свою політичну кампанію, Джо Байден поступився їй на її користь.
<laughs> There's a mess. <laughs>
Вона мала гарні відриви у Swing States.
Середній, начебто, в 3-4%.
Зараз Дональд Трамп скорочує, очевидно, ось цей розрив. Я думаю, що завдяки його чудовій риториці, де він змінює не тільки емоції, а ще й змінює часто свою позицію.
А ти бачив, як він працював в Макдональдсі?
І в Макдональдсі він працював, да.
<laughs> Ну, всім здасться, ніби це якийсь комічний процес, але насправді без жартів Трамп справді все скорочує, скорочує.
Це прям
Деякі новинні агентства показують, що Трамп лідує на 1%, а деякі показують, що Камала Харріс ну, все ж ну, попереду на 1%, але це 1%, це всього лише 1%. Це може бути в рамках статистичної помилки.
Хіларі Клінтон була проти Трампа, ці вибори вже всі предрікали те, що Хіларі Клінтон переможе. Микола Геннадійович Капітоненко, наш доцент кафедри, згадував, як він їхав на ефір, де мав висловитися про перемогу Хіларі Клінтон, але коли доїхав, вони підрахували голоси і виграв Дональд Трамп.
То вже так.
Оце теж може бути таке. Бо Хіларі Клінтон, насправді, в неї навіть був відрив більше, ніж в Камали Харріс, да, зараз і Дональда Трампа.
Чесно, не пам'ятаю, але
В неї прям був значний відрив, він тримався протягом більшості політичної кампанії. Зараз те, що стосується Камали Харріс, там, ну, не такі стійкі позиції, і все одно вона програла.
так. Ну, це тільки каже про те, що це певна лотерея, і будемо слідкувати за цим.
Певна лотерея, абсолютно.
Вибори вже почнуться не менш ніж за 2 тижні.
Да, ми з тобою на минулому подкасті казали про вплив урагану, який так чи інакше, як ми бачимо, зіграв свою роль у візиті Джо Байдена на Рамштайн, тому що внутрішня політика все ж таки важливіша за зовнішню.
Так.
І тут важливо, як будуть коригуватися позиції кандидатів, до якої риторики вони будуть схилятися, і що буде вже після того, як вони оберуться, і хто стане президентом.
Я думаю, знаєш, що наступний тиждень ми побачимо ще якусь інтенсифікацію. Там буде не тільки Макдональдс, а Костко, там ще якісь wholesale магазини.
Абсолютно. Подивимось, до якої кульмінації вони дійдуть.
<laughs> Це як серіал.
Це абсолютно.
Але що точно не сподобалося би обом партіям і обом кандидатів, це те, що БРІКС, Росія, власне, скликає саміт БРІКС.
Так. В Казані.
Так, і там точно не заарештують.
Там Путіна точно не заарештують.
<laughs> І дуже цікаво, вони пропонують, ну, не вони, а там в основному насправді Росія займає ключові позиції, але так чи інакше БРІКС хоче запропонувати альтернативу долару як резервній світовій валюті. Вони хочуть винести це на рівень їх такий, типу, блоковий, якщо БРІКС можна назвати блоком, не зовсім, але так чи інакше, це якась певна асоціація держав.
Ну, да, є дискусія стосовно того, наскільки там сильно вони пов'язані між собою. Хтось називає віслю зла, хтось більш такий, скажімо так, стриманий у своїх оцінках.
Так.
Я був би більше стриманим. Бо все ж таки це об'єднання, навіть не БРІКС, БРІКС плюс, да, ми говоримо, вони після минулого форуму, саміту, перепрошую, який відбувався в Південно-Африканській Республіці, якщо я не помиляюся, вони додали нових членів.
Так.
Зараз це вже не організація п'яти країн.
І насправді ж держави дуже різні. Насправді дуже різні держави.
Абсолютно різні, з різними інтересами. Саудівська Аравія, да, там є,
Бразилія, Південна Африка.
Бразилія там є, Індія там є. Це країни, які, ну, навіть їх позиція стосовно російсько-українського конфлікту може показати, наскільки різних точок зору вони притримуються.
Так.
І поєднати їх, напевно, що єдине, що їх поєднує, ти знаєш, єдина річ. Це може те, що Вони бачать у своєму об'єднанні якусь можливість хтось виторгувати більше у відносинах зі Сполученими Штатами, а хтось взагалі опрокинути той світопорядок, який був зроблений Сполученими Штатами.
Ну так, в різних масштабах. В різних масштабах, і тому, насправді, заміна долару — це для них було б класною можливістю <laughs> спробувати той світопорядок змінити, але тут постає кілька проблем. Ну, почнемо з того, що тренд – це не дуже позитивний для Сполучених Штатів. Це має певні проблеми з точки зору того, що, ну, це такий собі виклик доларової гегемонії, можна назвати. Але так чи інакше, це не дуже легко зробити.
Абсолютно легко. The Economist виходив з аналітикою цих заяв і цих можливостей і зазначав, що, власне, зараз 50% всіх транзакцій, якщо я не помиляюсь, да, перепрошую, не транзакцій, світових резервів зовнішніх, вони знаходяться в доларі. Далі в нас йде євро, далі йде японська єна, фунт стерлінг і вже потім інші валюти.
Угу.
Зрозуміло, що оці інші валюти, в першу чергу китайська валюта, воно збільшується поступово, але все ж таки бачити в цьому серйозний зсув я не став би.
Ну, знаєш, мені здається, тут більше це така собі певна політична імплікація, ніж економічна. Це дуже занепокоюючий тренд, але поки що, ну, не варто казати про якусь імплементацію цих речей. Але насправді є ще одна дуже цікава новина, менш позитивна для нас, більш, можливо, позитивна для Росії. Це про прибуття нових, ну, не знаю, чи все нових, чи все-таки нових старих бійців Північної Кореї на територію Росії і подальшу їх підготовку до участі в конфлікті з Україною.
Ти знаєш, от да, наступна новина – це прибуття військ КНДР до Росії. Тут вже багато ЗМІ сказали про їх можливу участь. Поки що немає на момент запису цього подкасту задокументованих, власне, прикладів того, що вони реально беруть участь. Бо все ж таки ми, як люди, які займаються міжнародними відносинами, маємо розрізняти те, що Росія має ці війська на території і ці війська беруть участь.
І беруть участь, так.
Це зовсім і різні вітки ескалації. Бо Росія таким чином може спровокувати, наприклад, Захід на відповідь і певним чином спробувати якісь відповідні дії зробити.
Так. Це те, що називається вертикальна ескалація.
Да. Але, да, поки що ми маємо тільки базування цих військ.
Так.
Вони підтверджені південно-корейською розвідкою.
Південно-корейську розвідку. Ну, і вже там насправді дуже, дуже доволі такий, скажімо так, критичний backlash в південно-корейському суспільстві, що люди відзиваються, просто звичайні громадяни в новинах, я потім зацитую, так і недавній виклик ну, російського дипломата в Південній Кореї.
Да, його викликали на килим пояснити, що це відбувається.
Так як його викликали. <laughs> Що це таке, що відбувається? Знову ж таки, дуже величезна загроза ескалації, але там вийшов твіт в Твіттері, колишньому зараз X, Богдана Кротевича, Командира штабу 12-ї бригади Азову, де він там, я точно не знаю змісту того твіту, але там він все ж якось там відзивається не те, що негативно, а застережує північнокорейських військових про те, що не треба воювати в Україні, ви всі загинете, ну, приблизно те, що ми казали росіянам на початку повномасштабної війни. І що цікаво, це почитати коментарі звичайних південнокорейців на цю новину. І загальний тренд зустрічається такий, що вони всі дуже радикально налаштовані, всі вважають, що це хороший момент Південній Кореї використати послаблення КНДР і спробувати завдати якогось удару чи якогось певного тактичного маневру.
Я думаю, саме тому ми бачили новини, що Північна Корея руйнує мости та шляхи сполучення з Південною Кореєю.
Так.
Вони зрозуміло, що будь-який зовнішній фактор може бути тригером, ослабленням режиму, як втручання, наприклад, Радянського Союзу в Афганістан.
Так, так, так.
Тут важко порівнювати, КНДР ще не втручається активно в бойові дії, але в будь-якого політичного рішення є свої прихильники, є свої опоненти.
Так, так.
Цікаво тут ще й відповідь Південної Кореї. Я не думаю, що ми побачимо представників BTS, які зараз служать в армії, які б боролися, або їхніх там колег, які б боролися на стороні України зі зброєю в руках. Але, тим не менш, скоріш за все, це стане приводом для перегляду політики Південної Кореї. Вона наче, якщо я не помиляюся, не поставляла летальну зброю.
Так. Ще не поставляли летальну зброю, але тут навіть, ну це 100%, як мені здається, відкриває певний, ну, перспективи вже і так були, але мені здається, відкриє певний трек кооперації, співпраці між Південною Кореєю і Україною, тому що це певний спільний інтерес.
З'явився інтерес.
І якщо ми навіть кажемо не про поставки летальної зброї, можна ж проводити велику кількість різних психологічних операцій, я не знаю, пропаганди, брати полонених, обміну розвідки.
Обмін розвідками.
Уяви собі, ну, реально захопити в полон якусь певну кількість північно-корейських офіцерів.
І віддати їх Південній Кореї.
В Південній Кореї. Це чудова нагода. Ти майже нічого не платиш за це. Ну, ти не ризикуєш.
Ти платиш, ти ризикуєш. Ну, в плані, якщо казати про віддачу цих військ, ти не платиш.
Ні.
Якщо казати про те, що зіткнення з ними на полі бою,
Я маю на увазі, що Південна Корея не зовсім ризикує. Це фактично рішення, яке є раціональним.
це правда.
І, до речі, цікаво зауважити, як ми думали, що це Північна Корея ескалює, підриваючи мости і дороги, і сполучення.
Да, насправді тут скоріш це дефенсивні кроки, ніж офенсивні, і те, що багато телеграм-каналів і західних ЗМІ, ну, західних ЗМІ в меншій ступені, в першу чергу телеграм-каналів, да, представляють це от як новий виток ескалації.
Так, так. Так, так, так.
Сьогодні одна бригада на Владивосток, а завтра 10 бригад на Сеул. Це, ну, зовсім інша річ.
Це, певно, дещо перебільшення, але так, це показує певний... По-перше, це дуже великий ризик для росіян, насправді, як мені здається, тому що це якраз таки має
Абсолютно.
Певний шанс підвищення ескалації з точки зору того, що НАТО може підвищити.
Такий собі backfire.
Так. І якщо загальний тренд був такий, що росіяни контролювали ескалацію, то тут, мені здається, ну, поки що, до речі, Сполучені...
Ну, вони дочі. Це ініціатива в їх руках.
Так.
Це ж не Захід відправив. Макрон пропонував відправити війська в Україну. Це не було зроблено.
Пропонував. Але Сполучені Штати до сих пір не визнали, що війська КНДР присутні на території Росії, але це так чи інакше може змінитися.
Да.
І, ну, видно, що росіяни готові все-таки йти на цей ризик.
І за цими подіями ми будемо слідкувати. Дякуємо вам, що додивилися цей подкаст до кінця. І ще почуємось.